На Першому Вселенському соборі быв прийнятый канон святых книжок. Крім православної церкви, донині ніхто авторитетно із сектантства не сказав, почому они считають оті книжкы Нового Завіта за Святоє Писаніє. На якому основанію? Мы знаєме. Нам то потвердили отцы, 318 єпископів Первого Вселенського собора, котрі ізволили ся Духу Святому і їм, будучи водимі Духом Святым, потвердили, котрі книжкы є істинні, канонічні, а котрі вже пізніше стали, хоть і подложні, но можуть быти читати ся, но не считаються священным писанієм. Ні в сектантства, ні у западного християнства подобных акцій не было. Мало того, што іще сектантство й отвергає авторитет Первого Вселенського собора, а тому они признають сьогодні Біблію за Писаніє на основанії личных фантазій, а мы на основанії опыта церкви і рішенія Первого Вселенського собора, а потім то было підтверджено, і донині мы, особливо жителі Закарпаття, получили Письмо Святоє 1150 років назад од Кирила і Мефодія, но настілько правильно і чітко переведеноє із Септуаґінты, то єсть Писанія, котре было приготовлено, переведено із староєврейського на старогреческий за 250 років до Рождества Христова, што пізніші вставкы або зміны у Писанію Старого Завіта уже нам не повредили, бо мы маєме неіскаженый текст, котрый нині читаєме і не збираємося змінити чтеніє церковнославянського языка, бо він на сьогоднішній день один із самых глубокых, благодатных. Мало хто з простых людей знає, што церковный славянськый язык має чотири минулі часы, коли можна передати такою лиш граматикою глубину думкы богословської. Современні мовы сплющені, стиснуті, упрощені і утратили образность старых языків, а перейшли на термінальный язык, сухый і абсолютно безплодный. І потому современными языками тяжко й молитву скласти. Потому й мы держимося, вивчаєме мы державні мовы, но молимося по церковному языкови, древньому, святому, благодатному, котрый воспламеняє наш дух.
Будуть вєдно з пастирями являти ся в сьому світі і злодії. Под видом пастирів будуть приходити, но они не будуть старати ся Слово Божє возвіщати. Обы десь штось украсти, обманути, когось збити з толку, розкол організовати, секту організовати нову, напускати тумана, в результаті чим побільше людей по заказу сатаны збити. Но Христос сказав: «Я прийшов, щоб люди мали життя вічноє. Я єсть пастир добрый, пастир добрый душу свою полагає за овець і вознісся на крест за нас». А наємник хто такый? Наємник за зарплату робить. Його не цікавить висновкы. Сьогодні каже апостол Павел в одному з послань, посланні к Галатам: «Я й до сьогодні в муках народження, вашого народження, до того часу, доки не ізобразиться у вас Христос». То єсть апостол Павел указує, што ті, хто родився його проповіддю, стали його діти, а він для них духовный отець. Павел розумів, што він каже: «Того, хто я в муках рожденія, щоб ізобразився у вас Христос, ото буде моя дитина духовна». А наємник чому є опасный? Коли приходить час, коли ся сатаністы зберуть, десь проскочать на высокі щабелі власти, начинають занимати законы, по котрым бы бити християн, пастирі настоящі стоять на місці. А наємник біжить, утікає, тому што він наємник, йому не цікавить доля його віруючих, він не радить о овцах. І читає Євангеліє не як сектанты, а до кінця дочитує. Мы й тут діти Божі, обладає знанням Писанія, а у вічности вєдно зо святым Кондратом і зо всіми святыми нашої церкви зможеме наслідовати Царство Божоє. Амінь.